Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати ікру із кабачків. Для цього мені знадобиться дві луковиці, десь шість, шість зубчиків чеснока, дві морквинки та великий кабачок. Кабачок в мене десь приблизно вісімсот грамів. Також мені знадобиться зелень, знадобиться томатне пюре, яблучний оцет, спеції та й все. Для початку ми, для початку я ставлю пательню на вогонь, для того, щоб вона розігрілась. Поки моя пательня дуже добре розігрівається, я ріжу, я ріжу цибулю е, півкільцями. Ось так. Ось так я нарізала нашу цибульку. Е, наша пательня вже розігрілась, я додаю туди цибульку. Поки цибулька тушиться, ми її обжарюємо до такого м'якого-м'якого стану. Я зараз її взагалі накрила кришкою, щоб вона пропарилась. Поки наша цибулька пропарюється та становиться м'якою, я натру на велику терку, натру моркву. Ось так я натерла моркву. Поки я терла моркву, моя цибуля під кришкою вже стала м'ягусенькою, тому я зараз до неї добавлю моркву. Ось так все виглядає. Ще раз перемішую та знову накриваю кришкою та буду чекати, поки морква також стане м'ягенькою. Ми потримо кабачок. Ось так я натерла на велику терку наш кабачок. Ось так почуває себе морква з цибулькою. Воно вже готово. Можна додавати сюди наш кабачок. Ось така краса в нас вийшла. Я сюди додала сіль, все на око. Додала сюди сіль, чорний перчик, додала свої улюблені італійські трави. І також додала сюди паприки, солодкої паприки для кольору, щоб кольор був більш такий більш привабливий, як кажуть. Тушкується десь хвилин п'ять-десять, після чого я відкрию кришку і буду випарювати весь сік, який зараз вийде. Ось так почуває себе наша ікра. Я вже відкрила кришку та трошечки випарувала сік, але ще трішечки потрібно його випаровувати. Ось так я вже додала сюди своє томатне пюре. Його я робила дуже просто, я блендером збила помідорки та помідорки пропустила через сито, і ось тобі отрималось пюре. Якщо ви не хочете такого робити, можна, звичайно, додати сюди томатну пасту, дві або три столові ложечки, там дивитесь уже по своєму. Зараз ми ось це, нашу ікру з нашими помідорками, ми їх також тушкуємо десь чотири хвилинки. Я додала сюди свій подріблений кріп і шість зубчиків чеснока. Ви дивіться вже і так, як вам, ну, так, як вам подобається. Хочете, можете більше чесночку додати, хочете менше. Ми любимо так, щоб воно було погостріше, тому я додала більше. Е, запах неймовірний, такий запах йде, це просто, це просто. Я тільки що додала одну столову ложку вже яблучного оцту, тому я зараз швиденько все це перемішую. Воно ще буквально десь хвилиночку побуде в мене на вогні, та я буду... Ну от, ось така гарна ікра з кабачків в мене вийшла. Сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. Куштуйте, не пошкодуйте.